Не бийся. То він так просто. Ходи. На. Лекі. Лекі. Два гусі. Гусі. На. Все, кавалерка, ми спати. По четвертій, як мала дитина, господи. Люди сплять, а він мене хіба буде, хоче в туалет. Все, місце. Лекі. Прошу тебе. Куди? Іди мене.
Ой, такий маленький, такий маленький, хороший, такий солодкий. Такий солодкий. Мордашка хороша. Як називається?
Блекі. Як тобі?
Ти сонечко. Ти такий маленький, такий мамин дузі.
Є одне но. Він дуже любить твої нігті, що ти, ну, нігті, які ти мені робиш, він так їх гризе, що на ногах, що на руках.
Та він цицю хоче. Дивіться.
Ну.
Дивіться, як я хочу цицю.
Іменно нігті, ти замітила?
<laughs> А ти хочеш кусатися? А ти хочеш кусатися?
Ну, як?
Бачиш, який солодкий. Але він файний.
Правда?
А він великий був?
Ні?
<laughs> Диви, гризе.
Ну, він мене так вночі, і я встаю.
Ну, покажи, чорний піднебіння?
Та ясно, що чорний.
Злий будеш?
Чорнюще.
Злий, злий будеш. Боже, то що, такий злий будеш?
Даш на мене, Ірусь, телефон потримаєш? Зараз ще будеш зніматися. Так що, кавалерочка, скажу вам тако. Проснулася дуже швидко, будильник мене не будив, а збудив Блек. Скажу вам тако, нині перший раз купалася з Блеком, Блек біля мене, скавулить, стогне, по душовій тарабани. Я кажу: «Блек, я тут, я тільки покупаюсь швидко». Одним словом, покупалася, вділася, свого роду стріпалась. І ви, кавалерка, так само. Прийшов новий день, встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Так що сьогодні я прийшла на педикюр до Ірусі з Блеком. Ну, Блек, знаєте, освоює територію, я не хотіла його брати, але не було з ким залишити, тому Блек зі мною.
Так що нема коли бандрони плести, треба педикюр робити. Я тут, я тут, Іра, я по хаті боса ходжу.
Ну, мама є.
Він всі тапки в мене забирає, всі. Ти розумієш?
Ну, ти що хотіла?
Всі ігрушки, які в мене вдома є, він всіма бавиться.
Дивись, як він хазяйнує.
Так.
Він хоче подивитися, що тут робиться. Боже, який я файний. Дивись, які очки, бусинки.
Ну.
Так, освоїти новий педикюр. Ей!
Блекі!
Диви, що робить? Та то педикюр новий. Та то Галі педикюр новий. Галя, ти як мені знищиш педикюр за 2 дня?
Так? То не я, то він, то все він. Але бачиш, оцінив. Кавалерка реально педикюр. І, до речі, я колір сказала: Іруся, роби, який ти хочеш, але я з кольором не прогадала. До речі, це новий якийсь те, правда, колір?
Та, то новиночка.
Дуже гарний.
Винний.
Мені подобається, я так зрозуміла, руки будуть на наступний раз такого самого кольору.
Ну, як захочеш.
Треба, я захочу.
Як захочеш, то будеш.
Так що, Блекі, манікюр для тебе зробила. Кавалерочка, Іруся, як завжди, дуже швидко все якісно робить. Ніжки готові, можна взуватися і тьопати по справах. А посилання на Ірусю ви знаєте. Тут ще, до речі, брови можна зробити. Ще яку фен? Бо я забула.
Вії перманент.
Вії, перманент. А тут є від вибору до кольору, навіть можна автозагар собі зробити, правда?
Та, можна.
Так що, кавалерочка, обов'язково скористайтеся.
Ще поки літо.
Обов'язково скористайтеся.
Ви що робите? Ви що робите?
Правильно? Закось.
Ти що гризеш? Ти що гризеш мої капці?
Блекі. Він на мене вже обіжається, тако, як я його лишу, там ще щось. І він же все, він же тоді дується на мене, обіжається, що його лишила.
Але то забавка, боже.
Так? То таке малесеньке чудо. Таке моє щастя.
Два-два сьоміки.
Все, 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 все. Обіда вже прийшла. Все. Що ти понабрав? Що ти вже взяв? Блек. Боже, як мала дитина, я тобі говорю, а так за нього переживаю, що я тобі не можу передати.
Та ясно, то відповідальність.
Таке чудо малесеньке, такий, знаєш, такий комочок щастя.
Щастя.
Тако. Кавалерочка, ну і як без кави? Розпочався день, треба йти і пити каву. Ну, але ми з королевою не одні, а в королеви Блек спить.
Джек, що сама задумалася.
Блек, Блек спить в королеви.
Блек, у нас Блек Джек.
Ні, Блек спить на це. Добрий день. Так, а ми п'ємо кавусю і до роботи. Ти яку роботу наймаєш?
Ой.
Яку ти роботу нині маєш?
Ой,
Яку?
ой.
Не знаєш яку? А, Блекі спить.
На королівську ти діло про роботу думати.
Правда? Не королівське, я з тобою згідна повністю.
Не. А що, в хаті прибрано? А, то ж яка робота? Уроки вчити, яка? Вчора до 12-ї ночі сиділи з уроками, мене потім підтруханювало.
А, ти се.
Добре.
І ти далася спокій.
Та я пішла вляглася, думаю, боже, та я тески вже дістала з тими уроками.
Ну. І то хіба чи три.
Максим переписував один предмет, другий предмет.
І то хіба третій день уроків. Ні, два дні школи. Собі уявіть, що буде далі. Але я маю Максимові рушники і зараз тобі їх віддам.
Що він до школи має з рушниками ходити?
Ні. Я вчора хотіла вам всім дати по рушнику, а потім думаю, а ні, дитина сімей три рази в день, то йому треба людський елегантський рушник.
Та, що було, що прати побільше.
Ні, я даю обличчя і баню. Такі і такі.
Ти бачила, які твої братики, які їм зробили відео?
Так що є когось. Бачу.
А Сергій зараз хотів йому пальці, казав, дай-ка Аркадій твої пальці в ніс засуну, чуєш? Дай йому пальці в ніс йому хотів засунути.
Круто. Так що п'ємо кавусю і до роботи.
Він льолік і болік.
Льоль, та, я теж дивила.
Льолік і болік.
А то як вони на балконі йшли, теж льолік і болік. Вділи шапки, окуляри, та й погибали, та й таке.
А, то.